Яку вигоду мають люди, які придбали очисну споруду від AlpinSS? Маєте воду очищену, якою можна поливати територію. Ось водичка прозора, без з природнім запахом води, нагадує дуже Шацькі озера. Шикарна водичка, якою можна поливати територію, тому що вона має природній склад. І активний мул, який використовується для удобрення городу. Зараз покажу де. Ось ця вся продукція удобрювалася. Бачите, яка вона все росте, все гарненько. І то не вся, то тільки частина. Вся Саме тому обирають наші очисні споруди нашого, наших розробок, нашого виробництва. Будьте еко і чистої вам водички, і хорошого вам врожаю. Будьте еко разом з AlpinSS. Ваше здоров'я, друзі! Ах, смачно!